Зараз е, зайдемо в наш одноповерховий проект, е, називається «Женева», і дещо покажемо, що ми е, вирішили проекспериментувати в нашому проекті. А саме ми змонтували мансардні вікна. Ідемо, подивимося. Даний проект має в кухні-вітальні дуже красиву таку велику просторну кімнату. Це у нас тут кухня-вітальня з великими такими панорамними вікнами, але ми ще до-, вирішили додати додаткове мансардне вікно для того, щоб мати можливість і додаткового освітлення, а також і вентиляції, е, приток свіжого повітря, коли потрібно там провітрити дане приміщення. І ще одне мансардне вікно ми змонтували в спальні для дорослих. Дуже круто виглядає. Сама по собі спальня, вона у нас невеличка, тут десь чотирнадцять квадратних метрів, але це вікно, тільки уявіть, коли вже буде ремонт, коли вже буде обставлено все, наскільки воно буде красиво виглядати в інтер'єрі. Ось саме на цьому місці буде розташовуватися у нас по проекту а, кровать, і це вікно над кроваттю буде просто мати ефект вау. Тож ви можете стати щасливчиком даного проекту в котеджному містечку «Зелений бульвар».